16 січня в Україні переважатиме хмарна погода, лише в окремих регіонах можливі прояснення. Температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 4 градусів залежно від області. Опади не очікуються, за винятком окремих місць, де вночі можливий сніг. Детально про погоду в регіонах. У Київській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі залишатиметься на рівні плюс 1. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, опадів не передбачається. На півночі. У Житомирській області температура вдень сягатиме плюс 2 градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс 1. Хмарна погода триматиметься протягом усього дня, без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі також залишатиметься плюс 2. Вітер західний – 4 метри за секунду. Сонце з'являтиметься з-за хмар лише зрідка, без опадів. У Сумській області температура вдень досягатиме плюс 3 градусів, а вночі – плюс 2. Хмарна погода триматиметься увесь день, дощ не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі залишатиметься так само плюс 2. Вітер західний – 4 метри за секунду. Небо буде вкрите хмарами протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На Донеччині температура вдень досягатиме плюс 3 градусів, а вночі опускатиметься до плюс 1. Хмарна погода триматиметься весь день, без опадів. На Луганщині температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі знижуватиметься до плюс 1. Вночі можливий сніг, але протягом дня опадів не очікується. На півдні. На Одещині температура вдень досягатиме плюс 4 градусів, а вночі опускатиметься до плюс 2. Хмарність триматиметься увесь день, без опадів. У Миколаївській області температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі знижуватиметься до плюс 1. Небо буде похмурим протягом усього дня, без опадів. У Херсонській області температура вдень сягатиме плюс 3 градусів, а вночі опускатиметься до плюс 1. Вітер північно-західний 4 метри за секунду. Хмарна погода утримується увесь день. У Запорізькій області температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі залишатиметься плюс 2. Хмарність триматиметься протягом усього дня. Опадів не передбачається. У Криму температура вдень досягатиме плюс 1 градуса, а вночі знижуватиметься до мінус 1. День обіцяє бути ясним, але ближче до вечора з'являться хмари, без дощу. На заході. У Львівській області температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Хмарна погода триматиметься увесь день, опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області температура вдень досягатиме плюс 4 градусів, а вночі знижуватиметься до плюс 3.
Небо буде похмурим протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Протягом усього дня зберігатиметься хмарність. У Чернівецькій області температура вдень досягатиме плюс 2 градусів, а вночі опускатиметься до плюс 1. День залишатиметься похмурим. Опадів не передбачається. У Закарпатській області температура вдень буде плюс 1 градус, а вночі знижуватиметься до мінус 1. День розпочнеться похмуро, але завершиться ясним небом. У Рівненській області температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі – 0. Вітер західний 5 метрів за секунду. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. На Волині температура вдень сягатиме плюс 2 градусів, а вночі опускатиметься до плюс 1. Вітер західний 4 метри за секунду. Хмарна погода триматиметься протягом усього дня. На Хмельниччині температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі залишатиметься 0. Вітер західний 5 метрів за секунду. Хмарність утримується увесь день. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі знижуватиметься до нуля. Вітер західний 4 метри за секунду. Протягом усього дня переважатиме хмарна погода. На Полтавщині температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Хмарна погода триматиметься увесь день, без опадів. У Черкаській області температура вдень сягатиме плюс 2 градусів, а вночі опускатиметься до плюс 1. Вітер західний 4 метри за секунду. Хмарність зберігатиметься протягом усього дня. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Хмарна погода триматиметься увесь день. На Вінниччині температура вдень досягатиме плюс 3 градусів, а вночі знижуватиметься до плюс 2. Вітер західний 4 метри за секунду. Небо буде похмурим протягом усього дня, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бажаємо вам гарного дня та тепла у вашій оселі. До нових зустрічей у прогнозах погоди.